Премудрість прості услышим Святого Євангелія від Марка Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Воньмім. Одного разу посилали до Ісуса фарисеї старші юдейські, деякого, декого з фарисеїв та іродіян, щоб його піймати на слові. Прийшли ті і кажуть до нього: «Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш ні на кого, бо не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати?» А він, знаючи їхнє лукавство, сказав їм: «Чого мене спокушаєте? Принесіть мені динарій, щоб я бачив». Ті принесли, він сказав їм: «Чий це образ і напис?» А ті йому відповіли: «Кесарів». Тоді Ісус промовив до них: «Віддайте кесареві, що кесареві, а Богові, що Боже». І вони дивувалися тому, що Ісус говорив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Сьогодні Слово Боже нам каже про тих, які хотіли спокусити Ісуса. Тобто хотіли скласти таку ситуацію, щоб в очах Римської імперії показати і сказати, що Ісус бунтує проти римського цісаря. Ну, насамперед приходять і говорять до нього так приятливо, приємно: «Учителю, знаємо, що ти праведний і не зважаєш на нікого, не дивишся на лице людей, лише по правді наставляєш на путь Божу». Вони це правду сказали, що Христос праведний і святий, що Він не дивиться і не робить то, що робить задля людського, людської похвали чи задля людського ока. Він робить це після Божого закону і Божої правди. Але ці їхні слова, коли вони говорили про Ісусову праведність, це не були їхні щирі слова, їхні переконання. Ні. Це вони хотіли так, щоб підійти тільки до Ісуса, щоб Він, можна сказати, спокусився на те їхнє слово «ти праведний».
І тобто, щоб вони хотіли відкрити Ісусове серце, відкрити Ісусів розум. О, як ми Його похвалимо, як ми скажемо, який Він є добрий, тоді Він скаже нам, що Він думає. А то, що Він думає, ми донесемо до влади, і хай влада собі займається ним, і скажемо, що він є ворог римської влади. Так дуже багато людей таку, такий, займаються таким підступом. І це є лицемірство. Це є недобре, це є неправильно. Коли ми хочемо підійти до іншої людини, взнати її думку, але підходимо так підло. Не говориш, я хочу знати твою думку, що ти думаєш про Петра чи Івана, чи в тій ситуації. А ти хочеш так викрутасами йти, щоб знати, а що вона думає. І це не є добре, само собою, це є зле. Ну, але вони були і для того фарисеї, вони займалися властиво таким підступним шляхом. Ну, і їхнє питання є також провокаційне. Личить давати данину кесареві чи ні? Маємо давати чи не давати? Христос знав їхнє лукавство. І тому Він їм відкрито відповів. Ви говорите, що я відкритий, що я, я вам говорю, що ви спокушаєте мене. Ви прийшли не з добрим наміром. Ви прийшли до мене не для того, щоб в мене щось зачерпнути. А ви прийшли до мене для того, щоб піді мною викопати яму, і я в ту яму впав. Тому Христос каже, Він знав їхнє лукавство. Чого мене спокушаєте? І Він дає відповідь дуже просто. Принесіть монету, динарій принесіть. Він сказав, чий це образ і що написано? Ті йому відповіли: кесарів. Тоді Ісус сказав, віддайте кесареві, що кесареві, а Богові, що Боже. Все. Питання розв'язане. Но вони дивувалися і відійшли постиджені, осоромлені відійшли.
Але Христос їм відповів правильно. Тому нинішнє Євангеліє нас вчить, щоб ми також не були один до одного лукаві, лицемірні, підступні, щоб ми до когось не підійшли і не вивідали щось, а до другого занесли. То когось ми в очах його пожаліли, але перед іншою особою ми його висміяли, принизили. Це не є по-християнськи, це не є по-божому. І Богові воно дуже не подобається. І стараємося в нашому житті завжди мати отаку ту християнську позицію щодо ситуації, щодо інших людей. Завжди мати відкрите серце і відкриту душу в своїй і в Божій правді. Ну і, звичайно, що сьогодні, як кожної дни, кожного понеділка, заносимо нашим спільні благання і просимо о порятунок, о захист, о навернення, о покаяння, покаяння всіх узалежнених і від алкоголю, від наркотиків, від ігроманії, і від інших, інших багатьох гріхів. Просимо Боже змилування за заступництвом святого Августина і святої Моніки, щоб та родина, та родина показала нам такий приклад, взір боротьби. Августин показував свою впертість, свою гордість, високомірність, зневагу своєї мами. Моніка показувала свою покору, свою терпеливість, свою лагідність, свою жертву, свій піст, свою покуту. То зійшлися дві протилежні сторони. Сторона диявола і сторона Божа. Так? Августин <laughs> покидав, займався лицемірством, так, так, обманював маму, дуже часто обманював, говорив їй неправду, втікав від неї, можливо, і зневажав її, все було там. Так. А вона, якби була відповідала тому, то, тим синові, що було би? Нічого не було. Було б прокльони, ненависть, можливо, і кров, все було би.
А свята Моніка, вона відповідала за це зло, яке вчинив її син Августин. Вона відповідала покорою, смиренністю, сльозами, тихістю, жертвою, постом і молитвою. І тому ті родини, які є поражені алкоголем своїх рідних і близьких, пам'ятайте, зло за зло то є пропасть, то є багно, то є темрява, то є нікуди, то є гріх, то є примноження, множення зла. Я знаю, що нараз є дуже важко і стерпіти, і змовчати, і закрити очі. То є дуже важко. Але пам'ятаємо, що воно принесе певні плоди. То Бог знає, коли і в який спосіб. Але маємо вірити, що та молитва за тих наших узалежнених, за тих, які пішли отою дорогою, вона дасть плоди. Треба чекати. І треба вірити. Треба вірити. Треба довіряти, коли Бог то зробить. Так, в різний спосіб. Може, і перше завжди маємо ставити оце благання спасіння душі. Спасіння душі тих людей. Ну, бо тіло то є тіло, так, знаєте, воно, всі тіло, всі ми помремо. І те, всі, і те кожне тіло стане поживою черв'яків. Але ось душа. Щоб душа не була втратена для неба, для Бога, для Царства Небесного. І тому завжди наша перша інтенція, перше наше намірення за тих узалежнених, це має бути: Боже, спаси їхню душу. Спаси їхню душу. Так. Я буду все терпіти, я буду старатися, Господи, але благаю Тебе, спаси їхню душу. Не дай, щоб їхня душа пропала, щоб їхня душа пішла в місце загибелі. Ото є найважливіше. Тому завжди в тій нашій інтенції, в тому нашому наміренні, на першому місці має стояти ота інтенція намірення спасіння душі наших узалежнених. Амінь.